Глава Kazakhstan Нурсултан Nazarbaev дозволив провести парламентські вибори в бунтівному місті Zhanaozen. Точніше, казахстанський президент наклав вето на рішення Конституційної ради про неможливість їхнього проведення. Таким чином, городяни за своїх нардепів теж голосуватимуть. Прес-службі глави держави запевнюють, вносячи заперечення, Nazarbaev враховував занепокоєння і стурбованість жителів Zhanaozen тим фактом, що рішенням Конституційної ради обмежуються їхні виборчі права, передбачені Конституцією та законами країни. Цікаво, що про можливу реакцію Заходу на такі дії в повідомленні ні слова. Заборонити волевиявлення Конституційна рада вирішила через масові заворушення нафтовиків та надзвичайний стан у місті. У протестах у грудні дві тисячі одинадцятого у Zhanaozen взяли участь тисячі городян. В сутичках загинули сімнадцятеро людей, понад сто отримали поранення. Через загрозу нових сутичок влада країни ввела у Zhanaozen надзвичайний стан. Діятиме такий режим аж до кінця місяця, а дострокові парламентські вибори пройдуть п'ятнадцятого січня.